Доброго ранку, любі малята! Я радо вас вітаю на нашому занятті. А сьогодні ми з вами завітаємо до казки, яка називається «Рукавичка». Дідусь загубив рукавичку. А хто із звірів першим знайшов рукавичку? Так, це була мишка. Отже, у мишки буде перший номер. Хто прийшов наступним? Так, жабка. У неї буде другий номер. Хто прийшов після жабки? Вірно, зайчик. Отож зайчик буде третім. Хто прибіг після зайчика? Лисичка. Який номер буде у лисички? Вірно, четвертий. Хто після лисички завітав до рукавички? Пам'ятаєте? Так, це був вовк. Отже, вовчик у нас буде п'ятим за номером. Наступним прибіг кабан. Кабан має шостий номер. А хто останній знайшов рукавичку? Так, це був ведмедик. І ведмедик у нас буде сьомим за рахунком, бо він останній прийшов до рукавички. Лічимо за рахунком. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовчик п'ятий, кабан шостий, ведмідь сьомий. Усі звірята знайшли своє місце. Розглянемо ряд тварин, який утворився. Хто прийшов раніше? Зайчик чи вовк? Раніше прийшов зайчик, бо він був третій. Вовк був п'ятим.
Жабка прийшла другою. А хто потім? Це був зайчик, він третій. Хто стоїть між лисичкою і кабаном? Який у нього порядковий номер? Це вовк, він п'ятий. Хто із тварин був останнім, хто знайшов рукавичку? Так, це був ведмідь. Ведмідь сьомий. Запрошую до гри фігури пустунчики. Розглянемо фігури. Знайдіть ознаки подібності та відмінності. А яка з фігур зайва? Погляньте, що ми маємо. Фігури всі одного кольору, однакові за формою, це трикутники. А чим же вони відрізняються? Відрізняються вони за розміром. Отже, яка із фігур зайва? Зайвий великий трикутник, бо всі інші трикутники маленькі. Яка ознака подібності у фігур? Так, вони одинакового кольору та одинакові за величиною, маленькі. Яка ж фігура зайва? Зайвий трикутник, бо всі інші фігури круги. Чим схожі фігури? Фігури схожі за кольором. Чим відрізняються? Відрізняються за формою. Але яка ж фігура зайва? За якою ознакою ці фігури ще відрізняються? Так, вони відрізняються за величиною. Чому зайвим може бути великий трикутник та круг? Подумай та обґрунтуй свою відповідь. Вправа «Як росте рослина». Уважно давай розглянемо поетапного росту рослини. Етап перший. Квасолинку посадили в землю. Її зігрівало сонечко, поливав дощик.
Квасолинка перетворилася на пагін, і він пробився скрізь землю до сонця. Потім рослинка росла, і на ній з'являлися листочки. Згодом у рослини з'явилися квіточки. Там, де були квіти, виросли плоди, нові квасолинки. А зараз давай визначимо, що раніше, а що пізніше. Що раніше, квасолинка в землі чи рослинка над землею? Так, раніше квасолинка в землі, потім з неї виросла рослина. Що раніше? З'явилися квіточки на рослині чи з'явилися плоди? Так, раніше були квіточки, пізніше з них виросли плоди, нові квасолини. Ось, малята, всі етапи розвитку рослини від квасолинки до її плодів. Наше заняття, малята, добігло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!